Якщо близька вам людина доєдналася до Збройних сил України, ви маєте знати звання, посаду, номер військової частини, роти, батальйону, контакти командирів. Та будуть корисними контакти побратимів. Зберігайте спокій та підтримуйте одне одного. Домовтеся про правила зв'язку з близькою людиною у війську. Коли ви будете онлайн, хто і в який час телефонує, як довго військовий може не виходити на зв'язок, в яких випадках звертатися до командирів чи побратимів. Зберігайте спокій та підтримуйте одне одного. Поради, як спілкуватись з тим, хто у війську. Не питайте про місце розташування підрозділу, його склад і завдання, але варто дізнатися район перебування. Спілкуйтесь про щоденні справи, не соромтеся слів підтримки, не говоріть про домашні проблеми, які зараз неможливо розв'язати, і в жодному разі дистанційно не з'ясовуйте стосунки. Завершуйте розмову на позитивній ноті. Зберігайте спокій та підтримуйте одне одного.